Друже, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше людей. В сьогоднішньому випуску новин будемо говорити про перші нагороди з новорічного наступу, про оновлення один дев'ятнадцять, яке принесе в гру нові сутності, розберемо екіпаж гарбузового переполоху та інші цікаві новини. І як завжди, коротка інформація про перенесені акаунти з руна Євро. На третє листопада їх вже становить один мільйон чотириста дев'яносто тисяч. В грудні цього року разом з новорічним наступом Єврорегіон отримає максимально великий онлайн. Надіємося, що сервери витримають наш потужний натиск. Також очікують, що в грудні цифра перенесених акаунтів ще більше виросте, а після новорічного наступу буде спад і мінімальні перенесення тих, хто не зміг цього зробити раніше. Ну що, друзі, закінчилася подія гарбузового переполоху, а раніше багато хто під відео про гарбузовий переполох запитував в мене про екіпаж і як це буде працювати, саме їхня озвучка. Тому зараз я спробую пояснити, як це працює. В новині про переполох було написано, що колективна озвучка буде працювати тільки на тих танках, де є п'ять різних спеціальностей, як мінімум чотири відьми та один кіт. А на практиці вийшло все значно простіше. Колективну озвучку з подій гарбузового переполоху можна поставити та почути на будь-якому танку, екіпаж якого складається з двох, трьох, так і чотирьох і більше членів екіпажу. Головне правило розсадки просте. Потрібно, щоб відьми заповнювали собою всі присутні на танку спеціальності. При правильній розсадці у вас буде повна озвучка екіпажу, навіть якщо якоїсь відьми або кота там не буде. Тобто, якщо в тебе умовний ей ем ікс сто п'ять, на якому присутні тільки три спеціальності, тобі потрібно туди посадити три відьми, і ти отримаєш озвучку, для якої старався грати в переполосі. А якщо розглядати варіанти, коли членів екіпажу в танку більше, чим відьом, для прикладу на танку два навідника або два заряджаючих, для колективної озвучки потрібно просто мати по одній відьмі на кожну спеціальність, і ви отримаєте озвучку. Також нульова навичка «Шабаш» буде працювати зі всіма видами бойового братства в складі будь-якого екіпажу танка. Ну і ще пам'ятайте, що всі члени екіпажу переполоху вже мають свої спеціальності по замовчуванню, і змінити їх не можна.
Друже, якщо ти ще не знаєш, то зараз проходить цікава акція від Варгеймінгу з різними бонус-кодами. Варгеймінг вирішив об'єднати свої канали в різних соцмережах та підняти кількість своїх підписників на каналах. Отже, за виконання таких от планів на підписники, нам в цих соцмережах, які виконали план, команди Варгеймінгу викладатимуть промокод, який дарує певні іноді цінні подарунки. Вже роздавали коди на один день преміуму та на два де стиль. Також комусь пощастило отримати унікального командира. Тому, хто бажає, підписуйтеся та слідкуйте за бонус-кодами, які з'являються на цих сторінках. Ще будуть шанси отримати преміум танкового аккаунту, того ж самого унікального командира та преміум техніку шостого та восьмого рівня. На шостому рівні це Т сімдесят вісім з унікальним три де стилем, а восьмий рівень це Т двадцять шість Е п'ять Патріот. Якщо пощастить, то максимум кожен гравець встигне активувати собі на аккаунт дев'ятнадцять бонус-кодів. Тому бажаю удачі! Хочу вам нагадати, що п'ятого листопада, тобто сьогодні, розпочався новий етап акції «В бій», де ми отримуємо знижку на купівлю двох гілок прокачуваних танків шведської П Т Ес Т Р В сто три Б та М сорок вісім Паттон. Також для цих гілок буде присутня спрощена прокачка з додатковими бойовими завданнями, що будуть насипати досвіду і резервів. Увага! На євросервері розпочався загальний тест новорічного оновлення один дев'ятнадцять. Якщо ви хочете протестувати всі новинки, які прийдуть з оновленням, я знизу під відео залишу посилання на скачування тестового клієнту. У тестуванні зможуть брати участь усі аккаунти Варгеймінг, створені до двадцять першого жовтня двадцять другого року. Що потрібно зробити, це просто завантажити та встановити тестовий клієнт, запустити установник клієнту, вибрати папку для встановлення, тільки не ту, де розміщений ваш клієнт World of Tanks. Далі в меню Варгеймінг центру у верхній частині вибрати клієнт загального тестування. І далі запускаєте та граєте. Тут вже можна буде оцінити перші кроки та зміни, які нас чекають через місяць в новорічному наступі. Загальний тест буде доступний до дев'ятого листопада. А тепер про головне в оновленні один дев'ятнадцять. Нас зустріне перероблена система обладнання та польової модернізації. В грі з'являється нове експериментальне обладнання, яке скоріше за все можна буде отримати за проходження новорічної прогресії. Або ж, так як його потрібно багато, далі ти зрозумієш чому, можливо навіть з коробок, ви отримаєте більше можливостей для налаштування своєї машини, оскільки експериментальне обладнання на максимальному рівні прокачки не поступається боновому.
І так, нам буде потрібно прокачувати його так само, як і трофейне. Експериментальне обладнання має набір із двох або більше характеристик, що представлені у грі. Це або параметри обладнання, або частина механіки. Що головне, це обладнання неможливо купити, буде доступне тільки як нагорода за виконання активностей. І нам обіцяють, що на протязі двадцять третього року дадуть достатньо можливостей для отримання великої кількості такого експериментального обладнання. І якщо комусь було цікаво, що буде входити до заслуженої нагороди, то там буде це обладнання. Так само воно тепер буде частиною нагороди бойових перепусток в дві тисячі двадцять третьому році. Експериментальне обладнання буде поділене на три рівні налагодження. Перший рівень буде відповідати штатному обладнанню, другий рівень трофейному після налагодження, а третій рівень вдосконаленому боновому обладнанню. Рівень обладнання можна підіймати за допомогою спеціальних компонентів. Це нова ігрова сутність, яка буде здобуватися тільки під час розбирання вами експериментального обладнання. Щось це все мені дуже нагадує старе добре ем ем о ар пе ге. Кількість компонентів, що потрібні для налагодження, зараз в тебе на екрані. Також тут вказано, скільки компонентів ти будеш отримувати при розбиранні. Впевнений, скоро з'явиться калькулятор розібраного обладнання. Експериментальне обладнання буде трьох видів. Перша – це система керування вогнем. Їх рівні ти зараз бачиш на екрані, що матиме додатковий бонус разом зі стабілізатором вертикальної наводки. Наступне обладнання – це система підвищення рухливості, що також матиме додатковий бонус в комплекті з поліпшеним механізмом повороту. Ну і останнє – комплекс поліпшення живучості, що буде грати в парі з гартуванням. Цікаво те, що обладнання не буде поділене на класи, і його можна буде встановити як на техніку другого, так і десятого рівня. Я обов'язково зайду на тест і спробую нове обладнання та покажу тобі результат в одному з наступних відео. Друзі, дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. Слава зе ес у!